Щодо виключених з військового обліку. На сьогоднішній день маю клієнтів, які дійсно були виключені з військового обліку. У них є підтверджуючі військово-облікові паперові документи зі штампами, підтверджуючими, що вони виключені з військового обліку. Однак при зупинці на блокпості було виявлено, що вони знову взяті на облік та ще й було їх подано у розшук. Такі питання начебто повинні вирішуватися швидко, бо все ж логічно. Але завжди є але. ТЦК не реагують на адвокатські запити, або надають формальні відповіді, або ж реагують таким чином і на скаргу. В таких випадках я рекомендую звертатися безпосередньо до суду з відповідною позовною заявою, щоб остаточно поставити крапку в цьому питанні і щоб до резерву підтяглося не військовозобов'язаний. Ось зараз у мене вже закінчено підготовку позову до суду, сформовано позовні вимоги, однією з яких є, покажу вам, зобов'язати відповідний орган ТЦК та СП виключити відомості щодо відповідного військовозобов'язаного з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів як особи, яка підлягає мобілізації в зв'язку з тим, що вона не є військовозобов'язаною. Тому, якщо у вас сталася відповідна аналогічна ситуація, звертайтеся, будь ласка, за номером телефону 096 554 7283. Ми обов'язково з вами звернемося до суду і будемо очікувати на позитивне рішення.